Є плакатне мистецтво.
Как Страсбург?
Маємо чесність
Страсбург прекрасно. Стоит. Точно так же, как Германия, Швейцария.
правової громади.
Да? Я в Швейцарии был, до Страсбурга не доехал.
Вспоминаем, что нельзя прогуливать, это есть, скажем, підставою для підкурення.
А вам холодно, зайдите внутрь, а то внутрь не можете зайти.
Молодіж, ну що вам нема що дійсно робити чи що? Ви хоч розумієте, що, що ви робите чи ні?
Ну да?
Чё?
А що ми не так робимо?
Можете пояснити?
Ну ви поясніть нам.
Я можу пояснити, тому що ви займаєтеся, е, вибачайте за слово, е, я не буду, бо я.
Давайте якось можемо пояснити. Нам вже це казали.
Нам вже це казали, ми звикли. А в чому, чим не так ми займаємося?
Ну от е, цей, е, Болеслава.
Слава Україні! Героям.
Що таке? Ніхто не відповідає правильно. Ви що, клич не знаєте правильно?
Иосиф, пошли митинговать сюда.
Та ні, я просто мені, мені цікаво, розумієте, до чого маразм доходить. Беруть плакатики, пишуть свої плакатики.
Ну а что, ну, ну холодно тут. Молодежь развлекается по-своему. У вас один взгляд на вещи, у них другой.
Какой взгляд на вещи?
Пошли погреемся, если хотите.
Що точно?
Знаєш, як я виходжу.
Це пак.